Вибори без вибору на Росії завершується так званий перший день волевиявлення. Річниця окупації Криму. Чи готові на півострові зустрічати ЗСУ? Це підсумки дня. Я Інна Мазуркевич, і ми починаємо. Псевдовибори, перевибори і знов Путін. Сьогодні на Росії стартували так звані президентські вибори. Триватиме цей фарс 3 дні. Україна та партнери результатів, звісно ж, не визнають надто в тимчасово окупованих регіонах. У США таке голосування назвали фіктивним та засудили спроби Москви підірвати український суверенітет. А в Європарламенті заявили, що не спостерігатимуть за виборчим процесом, тому ані саме голосування, ані його вибори не коментуватимуть. Між тим росіяни традиційно звертаються до надійного і перевіреного часом способу впливу на виборців. Так українців, що проживають на тимчасово окупованих територіях, змушують ставити галочки в бюлетенях за допомогою автоматів. Такі відео заполонили мережу. За словами очевидців, не гребують окупанти зайвий раз натиснути і на пенсіонерів.
Россияне ходят на оккупированных территориях и заставляют голосовать под дулом автомата. Видели это видео, когда бедная пенсионерка сидит в квартире, заходят солдаты с автоматами, с этими бюллетенями и говорят: «Бабушка, голосуйте». Вот вам и все выборы так званой Великой России, понимаете? Вот и все, позорище.
Обережно теракт. Українців, що проживають на тимчасово окупованих територіях, попередили про можливі провокації. Про це в Телеграм повідомляє рух спротиву «Жовта стрічка». Закликають ігнорувати псевдовибори, втім не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Не ходити на дільниці, кажуть і в Мінінтеграції. Ірина Верещук закликала місцевих взагалі евакуюватись з ТОТ. Віце-прем'єрка нагадала, що зробити це можна через пункт пропуску Колотилівка-Покровка, який працює щоденно. Не більше ніж фейк. У Британії різко відреагували на псевдовибори у Росії та на захоплених територіях. Засудили і закликали Москву згадати про міжнародне право.
Агресія Росії почалася 2014 року, коли вона незаконно анексувала Крим. І ми спостерігали за спробами РФ захопити нові території з початку її повномасштабного вторгнення 2 роки тому. Зараз у регіонах України, які вона, як стверджує, анексувала, Росія проводить президентські вибори проти волі українського народу. Це чергова відверта спроба Росії легімітизувати свою незаконну присутність в Україні. І це чергове порушення суверенітету та територіальної цілісності України, принципів, які є основоположними для Гельсінського заключного акту.
Тим часом російські ЗМІ повідомляють, що на виборчі дільниці привезли ручки з чорнилами, що зникають. Такі ручки вже помічені, зокрема в Курську і Ростові-на-Дону.
Триває четвертий день рейду російських визвольних батальйонів. Діють вони у прикордонні Белгородської області. Між тим, так званим російським воєнкорам привиділась нібито висадка українського десанту, а також примарна присутність десятків одиниць техніки, тисяч бійців, авіації та артилерії ЗСУ у регіоні. Такі ж абсурдні заяви згодом прозвучали і від російського Міноборони. Самі ж бійці про свої наміри владу РФ повідомляють за допомогою зброї. Таке вже в них волевиявлення.
Отправляем бюллетени на голосование. Надеюсь, попадет прямо на стол к Владимиру Владимировичу. Было бы очень неплохо, потому что наша мина выбирает его.
Про вибори в Росії говоримо далі. До нас доєднується опозиційний журналіст Ігор Яковенко. Игорь, здравствуйте.
Здравствуйте.
Стартовали выборы в России. Эксперты уже сравнивают Владимира Путина со Сталиным, который правил более 30 лет. По данным пропагандистских СМИ, ожидается рекордная явка и рекордный процент по поддержке пока еще легитимного президента. Сюрпризов, я так понимаю, ожидать не стоит.
Да нет, какие уж тут сюрпризы. <clears throat> Действительно, там по продолжительности правления и по характеру правления Путин действительно приближается к Сталину. По некоторым стилистическим нюансам правления он берет пример с Гитлера, почему-то по каким-то характеристикам с Ивана Грозного. Ну, в общем, короче, да, он стремится в какое-то прошлое и, в общем, это особенность. Что касается сюрпризов, то их, конечно, никаких не будет. Ну, вообще, <clears throat> исключить внезапную смерть никто не может, но это уже так, из области черного лебедя.
Ну, интересный пакет. Вот в Кремле ожидают, что на псевдовыборы президента придет 30% населения именно на временно оккупированных территориях Украины. Но понятное дело, что эти выборы весь мир не признает. В прошлый раз людей заставляли голосовать под дулами автоматов. Будет ли отличаться волеизъявление в этот раз?
Вы знаете, это понятно, что на оккупированных территориях никто голосовать не хочет. Но я не беру Крым, где это отдельно, они уже давно оккупированы, там <clears throat> заменено население, там произошли серьезные процессы, это уже отдельный разговор. А если брать, вот, особенно если брать Запорожскую и Херсонскую область, то там, конечно, никто голосовать не будет, ну или почти никто. Но это не имеет никакого значения. Кстати говоря, с точки зрения международного права, действительно, выборы на вот этого мероприятия на оккупированных территориях отличаются от всей остальной России. Но сама характеристика этого процесса, это спецмероприятие под названием «Пятый срок Путина», она по всей стране идет в одинаковом режиме. То есть, на самом деле, никакого отношения к волеизъявлению народному она не имеет, потому что, ну, во-первых, нет оппонентов, то есть их просто совсем нет. Там просто 4 таких <clears throat> двойника Путина с разными наклейками представлены. Нет наблюдений вообще никакого. Запрещены съемки на избирательных участках. Плюс электронное голосование, которое вообще представляет собой черный ящик. Просто черный ящик, там совершенно непонятно, сколько там можно нарисовать 1000%. Вот. То есть вообще в целом это все, на самом деле, Путин отходит от режима имитационной какой-то демократии, какой-то электоральной диктатуры, как называется. Он отходит от этого режима, это абсолютное самодержавие, которое вот сейчас приняло форму такого фашистского рейха с очень сильным вкраплением криминала, мафии и так далее. Он идет абсолютно сегодня уже без всякой программы. То есть вообще просто пустой. Он просто приходит на встречу с избирателями, шутит, рассказывает анекдоты, говорит какие-то глупости полнейшие, вроде того, что Бельгия <clears throat> возникла как государство благодаря России. Ну, то есть просто несет полную околесицу. То есть он действительно уже это классический вариант вот «Путин и пустота», да, по аналогии с известным литературным произведением. <clears throat> То есть и это не нужно. Ну, с какой, можно представить, ну, с какой программой шел там Иван Грозный, да, вот он <clears throat> просто предлагал, значит, на коленях ползти к нему для того, чтобы уговорить его войти на престол. И в этот раз вот это мероприятие никакого отношения к избранию Путина не имеет.
Ну и самих выборов-то нет. Здесь выбор без выборов. Мне интересен вот ваш прогноз относительно действий Кремля именно в отношении Украины после выборов. Будет ли объявлена очередная волна мобилизации в России?
Да нет, я думаю, что ничего объявлено не будет. <clears throat> Ну, опять-таки, прогнозировать то, что происходит в голове Путина, невозможно, потому что там вообще беда полная происходит, там просто безумие. Вот, поэтому прогнозы затруднены. Но с точки зрения здравого смысла, которого, конечно, нет, но иногда все-таки он прослеживается, то смысла объявлять какую-то мобилизацию нет, потому что мобилизация уже идет. Это ползучая мобилизация, значит, примерно по 1500 в день идут <clears throat> Так сказать, идут на фронт. Это все для покрытия, так сказать, убитых. То есть в день примерно по 1500 теряется. Ну, там цифры разнятся. Значит, украинский генштаб тоже дает разные цифры, там от 1200 до 1,5. Ну и, кстати говоря, российское министерство обороны тоже дает примерно эти же цифры, я имею в виду пополнение. То есть речь идет о восполнении потерь. А так поддавливать будет, да, истощать. То есть война на истощение, то, чего Путин хочет.
И хотела с вами еще поговорить о событиях последних нескольких дней. Это и удары по нефтеперерабатывающим заводам, и добровольческие батальоны, которые создали такие неприятности, я так понимаю, для Кремля. Смотря на пропагандистские СМИ, вижу, что не особо об этом вообще говорят, но тем не менее проблема есть.
Ну, понимаете, то, что происходит, это очень хорошие новости. Это то, что и Русский добровольческий корпус, Легион Свободы России, Сибирский батальон заходят на территорию Курской, Белгородской области. То, что наносятся удары, прежде всего, по Белгороду, это все хорошие новости. Это означает, что, во-первых, война потихонечку приходит в Россию, что правильно, потому что вот такая война асимметричная, когда она целиком идет только на территории Украины, это безобразие, это совершенно неправильно, так не должно быть. И постепенно, потихонечку это, ну вот сначала две области в основном, но чуть-чуть еще и другие затрагиваются там, <clears throat> что-то затрагивается, так сказать, что-то уже и в Пермь долетает, что-то уже и в Северсталь, это Череповец, что-то в Липецк долетает. То есть так потихонечку Украина начинает перемещаться на территорию России, но это только начало. Я думаю, что 2024 год он будет означать серьезный перенос войны, в том числе на территорию России.
10 років тому Росія провела незаконний референдум у Криму. 16 березня 2016 року країна-агресорка провела опитування, за підсумками якого незаконно анексувала Крим. Голосуванню передувала поява на півострові російських військових, затримання та викрадення проукраїнських активістів. Ні Україна, ні Європейський Союз, ні США не визнали результати голосування на так званому референдумі. Не може бути тривалого миру без деокупації Криму. Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що лише повна деокупація українських територій може бути гарантією тривалого миру. Про це він повідомив під час інтерв'ю французьким ЗМІ. При цьому він зауважив, що не прагне ескалації повномасштабної війни Росії проти України, але вважає РФ і кремлівський режим противниками Франції.
Ми робимо все можливе, щоб допомогти Україні перемогти Росію. Я скажу дуже просто: не може бути тривалого миру, якщо не буде суверенітету, якщо не буде повернення до міжнародно визнаних кордонів України, включно з Кримом.
І до нашої студії долучається Ольга Куришко, заступниця постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим. Я вас вітаю.
Я також вас вітаю. Добрий день.
Отже, з Криму все почалося, ним все і завершиться. Про це ще у серпні 2022 року сказав президент. Напередодні ж Кирило Буданов заінтригував і пояснив, що усі операції ГУР в Чорному морі та на узбережжі пов'язано з підготовчими місіями до деокупації півострова. До мене до вас таке запитання. Повернення Криму силовим методом наскільки можливе і чи очікують кримчани повернення до України?
Кримчани однозначно очікують повернення Криму в Україну. Ми фіксуємо великий підйом супротиву, який відбувається в Криму, постійно моніторимо. Навіть не можу назвати цифри, що ми зафіксували вже близько 700 притягнень до адміністративної відповідальності за дискредитацію російської армії або за інші схожі, да, порушення, які порушеннями вважає окупаційні адміністрації. Там діє розгалуджена система в телеграм-каналах, в інших месенджерах, яка розповідає про супротив, який відбувається в Криму. Стосовно вашої першої частини запитання, цілком очевидно після 2022 року стало те, що модальності звільнення Криму насправді можуть бути різними. Якщо спочатку декларувалося до повномасштабки це дипломатичний шлях, зараз є вже розуміння, що варіації звільнення Криму можуть бути різними.
Наскільки змінився Крим за 10 років анексії? Що ми можемо там побачити після деокупації?
За 10 років тимчасової окупації Крим насправді змінився в багатьох аспектах. В першу чергу це через повне включення Російської Федерації Криму до всіх сфер життя в самої Російської Федерації. Це, наприклад, історія з економічною складовою, бо Крим тепер повністю залежний економічно від Російської Федерації, в тому числі і будівництво інфраструктурних об'єктів, які там здійснюються, вони повністю фінансуються саме з бюджету Російської Федерації. Це питання також постійного переслідування, яке відбувається на території Криму, політичні затримання. Тобто це стало вже нормою, да, на жаль, проживання 10 років в умовах окупації. Звичайно, що там і інші системи, які були нав'язані, впроваджені там і в медицині, і в освіті, та ж мілітаризація освіти, створення юнармії. Тобто, звичайно, є дуже багато викликів, які ставить перед нами така тривала окупація. Але вже зараз ми працюємо над тим, що з цим робити, як це подолати і як Крим повернути в суспільно-політичний простір України.
Ось репресії і переслідування, які ви згадали, я так розумію, що це стосується в основному корінного населення півострова. Чи є у вас інформація, от скільки людей перебуває за ґратами, скільки засуджено, скільки вже повернули?
Політично вмотивовані переслідування стосуються не тільки корінного народу, який проживає на території Криму, вони стосуються будь-кого, хто не згодний з позицією, діяльністю окупаційних адміністрацій. На даний момент я можу сказати, що ми зафіксували 208 політичних бранців, але це не враховуючи, на жаль, останні затримання і масові затримання, які відбулися в Криму. Зараз там немає вироків, але там відбулися затримання, і люди перебувають під домашнім арештом до початку судового розгляду. Всі ці особи, 208, вони відбувають і так звані покарання на території Російської Федерації. Звичайно, є випадки про те, що вже за 10 років є випадки звільнення, їх небагато, це буквально пару людей, які звільнилися від відбування, після відбування покарання. Але є ще один момент, що після такого звільнення, у них же це вважається кримінально караним, да, порушенням, їм, таким особам, ставлять заборону на виїзд з території Криму, тобто вони не можуть приїхати на територію підконтрольної України і змушені навіть після відбування покарання залишатися в Криму.
І ще таке от до вас запитання: що буде з громадянами Російської Федерації, які оселилися на півострові після деокупації?
Так, після початку окупації відбулося велике заселення території Криму громадянами Російської Федерації. Ми ідентифікуємо цих громадян як такі, які перебувають на території України в порушення нашого законодавства, і вони також порушили порядок перетину державного кордону. Саме тому ці особи мають або добровільно покинути цю територію до деокупації, або навіть після деокупації добровільно. Якщо вони не хочуть добровільно полишати територію України, вони мають бути видворені в примусовому порядку. Це така вимога в законодавстві, так ми їх ідентифікуємо. І рішення про видворення, звичайно, має бути прийнято в індивідуальному характері, ну, якби зважаючи на ряд обставин, але позиція тут, в принципі, є однозначною.
І ще невеличке уточнення. Ті громадяни України, які отримали паспорт Російської Федерації і не захочуть залишати півострів, що буде з ними? Вони мають пройти якісь іспити, тести, чи це так само буде таке примусове видворення з півострова?
Громадяни України, які проживають на тимчасово окупованій території, які в примусовому порядку автоматично були паспортизовані Російською Федерацією, вони є і залишаються громадянами України. Вони не можуть бути позбавлені громадянства України, оскільки всі дії, всі документи, які видаються державою-агресором на тимчасово окупованих територіях, не визнаються державними органами влади. Тому, якщо, проживаючи в умовах окупації, громадянин України отримав так званий паспортний документ, це не тягне для нього ніяких наслідків після звільнення території.
Пані Ольго, я вам дуже дякую за роз'яснення. Ольга Куришко, заступниця постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим, була з нами на зв'язку. На цьому все. Ставимо крапку і до побачення.